Йоу, друзі, всім привіт! Уявіть собі, штучний інтелект ти придумав для нас тест по Toilet Tower Defense. Тож погнали, перевіримо свої знання.
Який з цих юнітів наносить більше шкоди за одну секунду? З якого кейсу можна отримати хайпера? Хто приносить більше грошей за одну хвилю на останньому левелі? Який юніт дорожчий в трейдінг плазі? Який юніт більше сповільнює туалетів? Який юніт з категорії Міфік? Якого юніта мають менше людей? Якого годлі юніта мають більше людей? Який з цих епік юнітів найпотужніший? Спавн якого юніта коштує більше?
Друзі, пишіть в коментарях, наскільки ви питань відповіли правильно, тільки чесно. До зустрічі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім bye-bye!